Упродовж двох днів польський Лодзь був головним центром karate у Східній Європі, адже тут проходив престижний міжнародний турнір «Harasuto Europe Cup», учасниками якого стали 830 каратистів з 56 клубів, що представляли 15 країн світу. Цікаво, що до Польщі завітали навіть спортсмени з Єгипту та Палестини, не кажучи вже про широку географію європейського континенту. До складу української команди увійшло 60 каратистів з 13 клубів Львівщини, Києва, Харкова, Чернівців та Сум. Перше чемпіонське золото українській команді принесла Галина Мельник, представниця львівського клубу «Арей», яка впевнено перемогла усіх суперниць в особистому куміте.
Я була в збірній України, виступала в Парижі, в Ізмірі. В Ізмірі зайняла сьоме місце, дуже задоволена.
Підтримали високе реноме української команди і ще дві вихованки «Арею» – сестри Ірина і Тетяна Ящишин. Таня здобула срібну нагороду в ката, а в активі Ірини дві бронзи.
Я займаюся майже 4 роки karate. За цей час я здобула багато перших, других і третіх місць. Бувала на різних змаганнях різного масштабу. Тренувалася дуже довго і наполегливо, щоб виграти ці змагання. Я задоволена цими змаганнями, тому що тут цікавий і високий рівень.
Ще дві нагороди у скарбничку української команди поклав Віталій Степаняк, здобувши срібло в командному куміте та бронзу в особистому. Усіх згаданих каратистів тренує досвідчений наставник «Арею» Тетяна Ушакова.
Сподіваюся, що такі турніри, як Harasuto Cup, як Банзай Cup, як Кракаяма Cup, це міжнародні турніри, вони допоможуть нашим спортсменам вигравати на чемпіонатах Європи і світу.
Значний внесок у доробок української команди зробили каратисти спортивного клубу «Кайтен», тренер Віктор Миргород. Переможцями стали Дмитро Добрянський, Павло Кравченко та Богдан Хромець у командному ката, а Кравченко, окрім цього, виборов срібну нагороду в особистому куміте.
Я хотів просто поїхати на ці змагання, щоб виступити, подивитися, як добре виступають, провірити себе, як в мене сила є.
У перший день змагань відзначилась Ірина Скорик, яка втрутилась в боротьбу за нагороди в особистому куміте, замкнувши на п'єдесталі призову трійку.
Саме цей спорт обрала, чесно кажучи, я не можу навіть сказати чому, тому що це було таке спонтанне вирішення, а мрій в мене дуже багато.
Бронзову медаль виборола ще одна представниця Кайтену Ірина Хрипта, яка в особистому ката могла розраховувати і на кращу долю, втім місце на п'єдесталі пошани не найгірший варіант.
Я була за кордоном, в Польщі, вони мені дають багато досвіду, я вчуся на чужих помилках, стараюся якось кожен раз по-новому виступати.
Задоволений виступами своїх вихованців і тренер Кайтену Віктор Миргород.
Для моїх учнів це дуже добра школа.
Якби ми готувалися, ну, не все вийшло, як хотілося, але все ж таки виступили ми досить непогано.
З представників ще одного львівського клубу, що увійшов в склад української команди, «Сьогун» на п'єдестал пошани піднімались Наста Брилько, перше місце, Максим Сухарєв, срібло і бронза, та Максим Янушевський, срібна нагорода. А готував спортсменів до змагань відомий тренер Володимир Гуляєв.
Я доволен успехами моих воспитанников.
Я задоволений успіхами своїх вихованців.
Доволен, они отработали хорошо.
Вони відпрацювали добре, в принципі виконали ті завдання, які я їм ставив.
В принципе, выполнили те задачи, которые я им ставил. У меня не было задачи, чтобы они привезли какие-то медали, чтобы они обстреляли ту технику,
У мене не було завдань, щоб вони обов'язково привезли медалі. Головне, щоб вони відпрацювали цю техніку, яку ми удосконалювали останнім часом.
на которой мы в последнее время, по спортивному говоря, на ней сидели.
Хоча медалі ми все-таки взяли.
Но все равно взяли медали.
З представників львівського клубу «Біг Файт» лише Володимир Дідур зумів зійти на п'єдестал пошани. В активі вихованця тренера Романа Гуца бронзова нагорода.
Загалом я дуже задоволений, як я виступив. У мене була задача виграти хоч перше місце, але виграв третє.
Каратисти червоноградського клубу «Дзіон» здобули дві медалі – бронзові нагороди в активі Мирона Піньковського та Володимира Горбаня. А вихованці Андрія Левкона зі спортклубу «Скорпіон» хоч і не вибороли жодної медалі, проте наставник львів'ян вважає, що в таких престижних турнірах потрібно набиратися досвіду.
Я задоволений, як вони рухались на татамі. Вони не гірші були за інших спортсменів цього турніру, але то, що єдине, що чисто технічно не дотримали певних норм.
Львівський клуб «Воїн» в українській команді представляв лише Володимир Прокопів, якому не вдалося здобути нагороди, втім вихованець тренера Юрія Яремчука зупинився за крок від п'єдесталу пошани.
Готуємося до чемпіонату України, який буде проходити в місто Харкові, потім чемпіонату України по скіфу, який буде в місто Києві проводитися. Тобто там будуть відбори до наступних міжнародних турнірів. Цей турнір якби підготовчий до подальшої міжнародної такої тяжкої роботи і змагань.
Цікавими були виступи українських каратистів у важкій вазі. Тут найбільшу підтримку отримав улюбленець львівської публіки у чемпіонатах ПЛК Рудік Сагрунов, який представляє харківський клуб «Вагр». Тренер молодіжної збірної України задоволений виступами своїх вихованців, як і зрештою своїм результатом: перше місце в команді, друге в особистому коміте.
Я очень рад, что мы попали на такой турнир, который недалеко от Украины.
Я дуже задоволений, що ми потрапили на такий турнір, який проходить недалеко від України.
Можно приехать, хорошо поучаствовать.
Можна приїхати, взяти участь у змаганнях з високим рівнем.
Уровень нормальный, нормальный.
Тут є чому повчитись і здобути цінний досвід.
Здесь есть чему научиться и опыт менять.
Загалом українська команда виступила дуже потужно, випередивши навіть польські клуби. Своїми враженнями від виступу українських спортсменів ділиться головний суддя турніру в Лодзі Реміуш Поврожнік.
Bardzo duża ekipa, jeśli chodzi o ekipę Ukrainy.
Дуже велика українська команда прибула на наш турнір.
Wysoki poziom, zabrali nam troszeczkę medali.
Високий рівень, забрали у нас частину медалей. Дуже добре виступили українці.
Uważam, że bardzo fajnie wystartowali, dobra technika, I bardzo fajni ludzie.
У цих спортсменів добра техніка і вони просто хороші люди. У підсумку українська команда здобула 32 медалі різного гатунку – 15 бронзових, 6 срібних та 11 золотих. Це дало змогу посісти друге загальнокомандне місце, випередивши словаків.
Як показує наш результат, власне, виїзд на міжнародні турніри об'єднаною українською командою є успішним. Так, скажімо, якщо брати до уваги міжнародний турнір, який відбувся в Лодзі, Harasuto Europe Cup, на цей турнір ми прямували однією командою в складі 13 клубів України, міст Києва, Харкова, Чернівців, Львівської області, міста Сум. Ну і загалом посіли ми друге місце. Друге місце, власне, яке нас стимулює здобувати нові вершини та побивати нові рекорди в світовому karate. Наступним кроком української команди буде участь у Кубку світу, який відбудеться 24-25 квітня у місті Градець-Кралове, Чехія. Також хочеться подякувати нашим партнерам, власне, завдяки яким, які підтримують розвиток karate в Україні. Це є турфірма «Баварія Тур» та особиста подяка її директору Панчишин Марії Михайлівні.
Наступного місяця у Чехії каратисти української команди прагнутимуть покращити свої досягнення, тобто вибороти перше командне місце. Наскільки це вдасться, побачимо наприкінці квітня.